Фішки в Теслі. Тесла вміє прикалуватись, і якщо ви зайдете в меню і виберете той бокс, тут є всякі навороти для того, щоб зробити різні приколи. Наприклад, є, можна включити світове шоу, коли машина сама грає різними там вогнями, коротше, фари включає, якось знімемо окреме відео. Є така штука, як пускання газів, наприклад, натискаєте заднє ліве сидіння, і в тому місці йде звук пердіжа. Причому можете вибрати, який пердіж, можна там вручну його запускати і, коротше, таким чином пранкувати своїх пасажирів або там водія, який не знав про це, включити йому. Також є вибір кольору, наприклад, тут в мене така машинка, та зараз е, такого кольору, ви можете вибрати будь-якого. Це ж є в налаштуваннях е, звичайних. Далі, тут є е, бумбокс, дуже класна штука, можна включити, щоб та музика, яка грає в машині, грала зовні, говорити як через мегафон, е, змінити звук блокування і навіть змінити звук можна клаксону, доповнити його кукарачою, або зробити просто, щоб при натисканні на гудок у вас відбувалась кукарача замість звичайного гудка. Є така штука, як типу міні-аудіоредактор, де можна складати свої пісні. Романтична штука, натискаєте, у вас на весь екран буде ніби як камін горить, теж класна штука, блокнот, Марс для того, щоб відображати карси, карти ваші як на Марсі, а не як звичайні. Режим Санти, який дозволяє змінити, от, підняти настрій, змінити, от появляється машинка, новорічна музика грає, сніг іде. Да? І радужна дорога, це якщо у вас є автопілот, коли ви включаєте авторуління, замість двох разів натискаєте чотири, і у вас дорога буде відображатися радужною. От такі приколи є в Теслі. Користуйтесь.